Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про депозити. Гостем нашої студії є економіст Олександр Охріменко. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Отже, яка на сьогодні ситуація з депозитами? Чи стали українці довіряти сьогодні банкам?
Ну, банкам довіряли раніше, особливих змін не відбулося. Якщо подивимося суму депозитів, скільки зараз знаходиться в банках, ми бачимо, вона постійно зростає. Навіть в січні місяці, коли, як правило, депозити не дуже зростають, вона у нас збільшилась на 18 мільярдів. Тобто, ви бачите, суму грошей достатньо велику українці занесли в банк. Незважаючи на те, що ставки по депозитам, ну, і в січні зменшувались, в лютому, і в березні ми знову бачимо, що тенденція ця продовжується, продовжується, продовжується.
Ставки по депозитах знижуються і у валюті, і у гривні. Яка ситуація?
Ну, в гривні перш за все, ну, так як в гривні були самі високі, вони, скажімо, основні понижальщики, от вони дійсно дають темп. А в валюті також знижують, просто що в валюті виходить десь піввідсотка в середньому, там відсоток, піввідсотка, а в гривні, звичайно, ми можемо бачити навіть 2-3% зниження ставок.
От сьогодні українці більше, скажімо так, вкладають свої гроші на депозити банків у гривні більше, чи все-таки у валюті? Яка тенденція?
Ну, дивіться, якщо ми беремо за січень, то більше, звичайно, в гривні вийшло, причому в 3 рази більше, ніж в валюті. Якщо беремо тільки січень місяць. Якщо беремо, наприклад, знов-таки грудень, ну, тоді десь в 2 рази більше було в гривні і менше в валюті. Якщо беремо, наприклад, жовтень, навпаки, більше було в валюті, менше в гривні. Розумієте, просто відбувається місяць на місяць, не, ну, скажімо, міняється.
А що впливає, як це можна пояснити?
Ну, емоції впливають, розмови впливають. Ні, ну дійсно людей, от на сьогоднішній момент, якщо ми взагалі подивимось наш депозитний портфель, у нас виходить 51% це гривні, 49% в валюті. Майже 50 на 50. Це в цілому. Але час від часу проходить одна новина, люди більше там починають долари, що називається, валюту. Потім друга новина, все, міняють валюту, роблять, міняють на гривню. Ну, це, в принципі, закономірно.
А яка для української економіки, скажімо так, краща ситуація, коли більше все-таки гривневих депозитів?
Ну, для економіки.
Який має бути відсоток?
Ні, для економіки в оптимальний варіант, щоб 100% було такі гривні. У нас нема куди розміщати валютні кредити. На сьогоднішній момент, ну, скажімо так, якщо ми подивимося, от у нас, да, існують валютні кредити, але це що? Це, ну, залишки тих кредитів, які залишились старі ще, коли видавали, пам'ятаєте, тут населення, коли ще можна було видавати. І частково це кредити експортерам. Але ж у нас же експортери ж, ну, це ж не вся ж економіка. І тому виникає яка ситуація. На сьогоднішній момент підприємства або навіть, ну, люди звертаються в банк, вони хочуть отримати кредит, але це гривня. А у банка виходить більше валюти. Відповідно, видати валюту йому не можна. І виникає проблема, він не може задовольнити всіх бажаючих дешевими гривневими кредитами. І в результаті дійсно для економіки це гірше.
На вашу думку, яка сьогодні валюта є все-таки більш пріоритетною?
Ну, на сьогоднішній момент гривня, однозначно. Причому, ну, ви ж самі розумієте, що співвідношення ставок дуже суттєве. Ну і населення, як би там не було, орієнтовано хоче отримати доход. Тим паче, що так як ставки понижуються, відповідно, по валютним ще понижуються, і виходить дуже маленький доход за рік. Ну, фактично, на сьогоднішній момент, якщо навіть беремо рік і беремо, ну, наприклад, долари, то я не впевнений, що доход, який отримуємо на доларному депозиту, буде більше, ніж інфляція. Може так виникнути, що ви отримаєте доход, порахуєте, як виросли ціни, і виявиться, що ціни виросли більше, ніж в даному випадку валюта на депозит.
На вашу думку, чи минув піковий ріст процентних ставок і чи варто очікувати у майбутньому їх зниження і далі?
Ні, вона зниження відбувається, хоча, ну, не буде також швидко. Найбільше суттєве зниження ставок, це, звичайно, буде влітку. Ну, як правило, влітку ставки самі-самі низенькі, попит на їх взагалі на кредити, на депозити, ну, люди більше відпочивають, ніж думають про депозити, якщо вже на то пішло. Тому це буде саме-саме низ. Але на сьогодні ми бачимо так повільне зниження ставок, от воно буде продовжуватись і в березні, і в квітні, ну і в травні відповідно.
Глава НБУ Сергій Арбузов заявив, що Нацбанк допускає зниження ставок по депозитах у гривні до 15-17% в 2013 році. Які, власне, ваші прогнози?
Ну, приблизно, десь дійсно базова ставка для України – це от 17%. Що значить базова? Це така якби найбільш висока ставка, якщо ви розміщаєте на рік в гривні, і я маю на увазі великий банк. Да, це десь 17%. Відповідно, якщо ми говоримо там інші банки, ну, такої, да, вона може десь в деякій мірі, якщо у вас, наприклад, там 3 місяці, 6 місяців, там, звичайно, 17 не буде, там треба орієнтуватися на 13, можливо, навіть на 12. Тому що я так розумію, що от великі банки будуть, ну, намагатися або з часом пропонувати, що ставки у них по депозитам саме висока буде 15, а якщо ви розміщаєте на короткий час, 12 і більше не дадуть.
А як вплине, на вашу думку, здешевлення депозитних ставок на вартість кредитів?
Ну, дивіться, на жаль, нема такого, ну, скажімо так, що от в цьому місці зменшили ставки по депозитам, зараз раз ставки по кредитам. Такого не відбувається. Треба час. Як правило, інтервал зменшення ставки по кредитам, по депозитам 2 місяці. От на сьогоднішній момент, те, що ми зараз спостерігаємо зниження, ми можемо побачити ефект, тобто будуть більш дешеві кредити десь починаючи, ну, навіть так, з квітня, але вже це більше буде в травні місяці. Тому що банк системи тепер треба, щоб оці більш низькі ставки, скажімо так, вона їх переробила, знизила вартість грошей, і тоді ми дійсно побачимо відносно дешеві кредити в гривні для населення.
На думку деяких експертів, вони заявляють про те, що мова може йти про здешевлення позик на купівлю автомобілів. А от чи буде знижено Іпотека
Ну, іпотека, на жаль, не може поки що бути знижена за рахунок тільки от депозитів. Автомобілів дійсно це абсолютно реально. Ну просто у нас як виходить, на сьогоднішній момент більше всього кредитів видають споживчі, ну, купівлі різні техніки, в тому числі фінансування, ну, або фінансування ремонту.
товарів.
Дуже зараз популярно почали такі кредити. І ці кредити в першу чергу дійсно можуть знизитись, ну, якщо на сьогоднішній момент ми беремо автокредити у нас більше 20%, ну, там, від 20 до 30, то ми можемо в майбутньому бачити, наприклад, 17%, ну і там до 20. Відповідно, десь можна, а споживчі кредити на сьогоднішній момент від 36, ну, будемо бачити менше 30%. Ну, от така може. Що стосується іпотеки, тут розумієте, яка ситуація. Іпотека – це довготривалі кредити. У нас більша частина депозитів, ви розумієте, короткотривалі. Для того, щоб реально поміняти ситуацію, банки почали видавати дешеві іпотечні кредити, у нас не тільки ставки по депозитам повинні зменшитися, але тривалість депозитів збільшитись. Тобто, якщо на сьогоднішній момент у нас депозити, які терміном, скажімо так, від 3 місяців до року десь більше 60%, а от які на рік на сьогоднішній момент близько там 20%, оце треба поміняти, щоб у нас депозити, їх термін, який більше року, було більше 60%. От тоді ж можна говорити про іпотеку.
Ну, взагалі, які прогнози, коли можна очікувати?
Ну, в цьому році ніяк.
Ну, зрозуміло.
Ви ж розумієте, швидкість все-таки є. Якщо буде мінятись тенденція, то тоді можна говорити, що от у 2014 році може вже спостерігати зростання ринку іпотеки, а в 2015 вже реально дійсно буде пропозиція ринку іпотечних кредитів.
Пане Олександре, знову поглиблюється побоювання українців щодо курсу гривні впродовж найближчих 3 місяців. Які ваші прогнози?
Ну, мені кажеться, що це напрасні, ну, скажімо, такі паніки. І на сьогоднішній момент я взагалі не бачу ніяких проблем для девальвації гривні. Якщо звернули увагу, на сьогоднішній момент у нас такий спостерігається такий гнучкий курс, але який курс там? Копійка зросла, копійка впала, копійка зросла, копійка впала. На сьогоднішній момент, я так розумію, навіть до, ну, фактично влітку курс долара ще, скажімо, упаде, тобто у нас буде ревальвація гривні, причому не виключно, що навіть, можливо, менше, ніж 8 гривень 10 копійок. І це дійсно така ситуація буде спостерігатися. А от восени це дійсно, ну, можливо, зростання курсу. Але на сьогоднішній момент, якщо ми от найближчі місяці, оцей курс, який ми зараз спостерігаємо, там 8,13, 8,12, 8,14, це буде постійно.
І як ви оцінюєте, скажімо так, законодавчу ініціативу регіонала Сігала, який пропонує заборонити банкам залучати вклади громадян в іноземній валюті?
Ну, от розумієте, з точки зору як економіст я згодний, однозначно. Для економіки України я говорив, що у нас виходить як І так як ми не надаємо валютні кредити, у нас заборонені, відповідно, і валютних депозитів не повинно бути. От з точки зору економіста питання бути не може. А от чи згодяться зі мною депутати, ну це хай вони вирішують.
Ну, на вашу думку, це збільшить гривневу масу?
Ну, однозначно. Ну, якщо дивіться, якщо ми ліквідуємо валютні депозити, то фактично ця вся сума, ну, зараз валюти буде в гривні. Ну, і скажімо так, якщо математично сказати, дивіться, у нас приблизно на сьогоднішній момент, якщо перевести в гривню, 184 мільярда – це валютні депозити. Оці 184 мільярди на сьогоднішній момент не працюють. Вважайте, що додатково можна видати нових кредитів на 184 мільярди, якщо ми дійсно переведемо валютні депозити в гривню.
А чи буде змінено картину на валютному ринку на користь збільшення гривневих депозитів за умови прийняття цього законопроекту?
Ні, ну радикально. Якщо дійсно приймуть цей законопроект і заборонять валютні депозити, то фактично у нас, ну, буде весь депозитний портфель виключно в гривні, тому що зникає якби таке саме розуміння валютні депозити.
А як це, власне, позначиться на роботі банків, банківської системи?
Ну, на роботі банків це позитивно, у банків стане більше гривні, ну, є таке поняття ліквідність, ліквідність суттєво зросте, і вартість грошей. От якщо ми говоримо, можна дійсно зробити дешеві кредити іпотечні. От якщо ми цю операцію проведемо, то відповідно тоді можна дешеві іпотечні кредити, слово дешеві, причому це може бути 10% річних. І в такому випадку можна всіх, ну не всіх, а великою кількістю бажаючих забезпечити дешевим іпотечним кредитом.
А тоді яка буде ситуація із гривневою ставкою? Вона буде набагато меншою?
Звичайно, менше. Розумієте, тут яка ситуація? У нас, ну, знов таки, якщо беремо наших сусідів, росіян. Росіян на сьогоднішній момент ставка в рублях приблизно 7%. Як ви бачите, різниця неймовірно велика. Ставка по кредитам у них від 10 до 12%, хоча є 15 теж, ну, там є теж як в залежності від застави і так далі. Тому на сьогоднішній момент ви бачите, наскільки ми відстали від Росії з точки зору вартості. Ми дуже задоларизувалися. От це надлишковий долар створює нам проблему. Перш за все, для самого населення. Тому що, виходить, з однієї сторони, от ви тримаєте долари, це все добре, папірці красиві, але в результаті ви не маєте можливості взяти дешевих кредитів.
От ви кажете надлишок долара, а ті ініціативи регіоналів напередодні Нового року для того, ну, щоб ті, хто здає долари, ввести податок, от як би вони були сприйняті в суспільстві, наскільки вони були б економічно виправдані?
Ну, давайте так, от якщо ми говоримо слово «сприйняти в суспільстві», я розумію, любе слово «податок» приймається негативно. Це правильне рішення. Ну, не зустрічаю суспільство, яке підтримало податки. Але це, скажімо, от, суспільне. Якщо ми говоримо з точки зору економіки, це правильне рішення. На сьогоднішній момент нам дійсно всі закони, які направлені на дедоларизацію з точки зору економіки, не з точки, це позитивний фактор. Хоча я розумію, що з точки зору, ну, суспільства або розмов, це, звичайно, вважається як негативний фактор.
І серед ініціатив регіоналів ввести 25% податку на депозити фізичних осіб.
Ну, це знову, це російський варіант. Дивіться, в Росії на сьогоднішній момент аналогічний закон є, там 20%, так що, як бачите, нічого не міняється. І завдяки от цьому закону там не такі високі ставки по депозитам і дешевші кредити.
Але як це позначиться на інтересах пересічних громадян?
Ніяк взагалі не позначиться. Вони податки платити не будуть. Фактично просто, ні, ну ставки просто дійсно по депозитам зменшаться, спорити не будемо. Просто банки будуть тоді ставки по депозитам такі ставити, щоб не було податків. Я говорю, в Росії на сьогоднішній момент теж є цей податок. Але банки ставлять такі ставки, щоб податки не платили. І всі задоволені. Ну, з одної сторони, населення звикло до цих ставок, банки звикли, і ніхто. Хоча формально в них теж є 20%.
Уряд заявляє про те, що валюту потрібно повертати в легальний фінансовий оборот. Ваш коментар з цього приводу.
Ні, ну це ніхто не спорить. Дивіться, у нас, ну, згідно офіційної статистики, за 9 місяців 2012 року в обігі знаходиться 83 мільярда готівкової валюти. Ну, це дуже багато. Звичайно, що однозначно треба цю валюту, скажімо так, забрати з тумбочок, ну, скажімо так, і міняти на гривню, запускати банківську систему. Це однозначно.
А які на сьогодні існують механізми повернення коштів, і як в інших країнах, скажімо, за кордоном вирішується це питання?
Ну, от один з механізмів – це дійсно законодавчі ініціативи, такого, можна сказати, трошки драконовського характеру, але вони дійсно зменшують можливість для доларизації економіки. За кордоном, як правило, теж існує система заборони або контролю. Ну, от один з напрямків для такої діяльності – це коли люди розраховуються тільки платіжною карткою і виключно національній валюті. Відповідно, ну, нема місця для готівкової валюти іноземних країн. В результаті відбувається така тенденція.
І прокоментуйте нам, будь ласка, таку ситуацію. Експерти стверджують, що українці сьогодні несуть гроші у невеликі банки, аніж у відомі, розкручені.
Да ні, якраз статистика показана навпаки.
Це не відповідає дійсності.
Якщо ми взагалі візьмемо, ну, от скажімо, візьмемо десяток банків, де люди зберігають, ну, скажімо, гроші, це банки тільки великі, виключно, і якщо всю суму сплюсуємо, на їх приходиться 82% всіх депозитів. От у нас 10 найбільших банків, фактично, ну, монополісти, 82%, там, самі розумієте, основна сума.
Дякую глядачам. Нагадаю, що ми говорили про депозити із економістом Олександром Охріменком. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.